Гімназія номер 17, що на Старій Дзержинці, неодноразово страждала від негативного впливу вибухової хвилі, від ракетних обстрілів цієї частини Кривого Рогу. Спочатку в середині червня балістика прилетіла по будівлі в якихось сотнях метрів від навчального закладу. Потім дістали закладу наприкінці жовтня, коли прилетіло поблизу житлової триповерхівки в тому ж районі. Та вже в перший тиждень грудня, коли поцілили по адміністративній будівлі. Але кожного разу зусиллями працівників навчального закладу, Ради оборони міста, міській та районній владі тут не тільки все відновлювали, а й давали прихисток мешканцям поруч розташованих житлових будинків. Станом на зараз вже успішно виконали левову частку всіх запланованих робіт. Будівельникам залишилось ставити нові вхідні двері, 20 вікон, а також зробити відкоси. Як тільки це втілять в життя, орієнтовно в другому семестрі вже з'явиться можливість перевести формат навчання для майже 190 учнів зі змішаної форми на очний формат.
Вже вчетверте наша гімназія постраждала дуже сильно. Дякуючи департаменту освіти і науки міста Кривий Ріг, дякуючи керівництву міста, у нас ведуться відновлювальні роботи по заміні всіх вікон, всіх внутрішніх дверей, зовнішніх, відновлювальні роботи по реставрації відкосів. Також було проведено завдяки норвезькому фонду благодійному реставрація підвісної стелі Армстронг. І закінчилися вже роботи на даху по відновленню конструкцій.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії внаслідок ракетних та дронових атак в місті пошкодження отримали 1372 житлових будинки, з яких 667 в 2024 році. Дістались 115 закладам освіти, з них 100 комунальної форми власності, 14 медичним закладам.
100% було вікон вибито, двері, дах і таке інше. Працюємо, відновлюємо. Вже вставлені коштом міського бюджету 103 вікна, це 100% вікон, бо тут все було вибито. 26 дверей внутрі. Коштом міського бюджету зроблен дах. І он підвісний потолок робиться за кошти Норвезької ради з питань біженців.
Завдяки унікальній для України міській системі допомоги людям, які постраждали внаслідок ворожих ударів, цього року коштом бюджету міста та за підтримки міжнародних партнерів замінили вже майже 1000 пошкоджених вікон в закладах освіти. А всього з 2022 року в багатоквартирних будинках пошкодження дістали майже 2,5 тисяч вікон, з яких відновили близько 2250. В усіх випадках містяни отримали матеріальну допомогу на їх заміну чи відновлення. Прямі виплати з міського бюджету на придбання житла тим, чиї квартири не Підлягають відновленню та на ремонти там, де це необхідно, з початку повномасштабного вторгнення Росії вже отримали понад 6515 сімей на загальну суму в майже 186 мільйонів гривень. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.